Елітні авто цуплять елітні злочинці. Вони ж перевертні зі знятими погонами. Виявилось, банду автоугонщиків очолюють екс-міліціонери. Вони ж, як ніхто, знатки у справах, які розслідували. Ймовірно, ці знання і привели до кримінальщини. Один із двох викрадачів – колишній співробітник «Кобри» скандального батальйону патрульної служби спецпризначення, що до 2014-го діяв при ДАІ МВС.
Ну, я маю право.
За що ви затримані?
Не знаю. Наразі не розумію, за що затримані.
Стаття 63 Конституції України. Отказуюсь від дачі показів.
На чолі з екс-правоохоронцем автокрадії попалися у ніч проти вівторка, після чого у поліції квапитися із коментарями не стали, пославшись на секретність слідства. Нині розповідають, під час затримання один із шахраїв чинив опір, тож полісменам довелося застосувати травматичну зброю.
Перешел на другую сторону баррикад и теперь занялся совершением преступлений. Ихними, скажем так, жертвами стали лица, владеющие далеко не дешевыми транспортными средствами, как я уже сказал, ряд элитных автомобилей.
Двох ділків схопили на викраденні п'яти машин за більш ніж 300 тисяч доларів. Ховали вкрадене у знімних гаражах на Київщині. Украсти встигли «Лексус», дві БМВ, «Хонду» і «Акуру».
В 5 утра неизвестный человек просто сел в машину, завел и медленно уехал на моей машине.
На руках у шахраїв знайшли інструменти, призначені для злому сигналізації і замків авто, засоби зв'язку та інструкції до приладів. Один із зловмисників уже відсидів за вчинення аналогічних злочинів.
Перевірятися і надалі буде інформація співробітниками внутрішньої безпеки Національної поліції з приводу причетності колишніх правоохоронців, в тому числі і співробітників карного розшуку. Правоохоронці, які приймали участь у цьому затриманні, вони дійсно варті свого звання поліцейських.
По завершенню слідства ділкам загрожують тюремні будні від 7 до 12 років. Тим часом автокрадіжки у столиці нині справжня епідемія. Лише за два останні місяці понад 300 заяв, а це на 82% більше, ніж торік. І це лише офіційні дані. Нерідко власники авто, зневірившись у допомозі правоохоронців, створюють так зване сарафанне радіо у соцмережах і шукають своїх залізних коней самі.